English for Kids Online. Продовжуємо з вами цикл уроків за робочим зошитом е, до підручника Full Blast Plus five, п'ятий клас, Module five, п'ятий модуль Nice and Tasty. Сьогодні у нас четвертий урок за цією темою Food Facts, е, факти їжі. Е, Працюємо на одній сторінці з вправами чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять та вправа сторінка п'ятдесят вісім. І так, для того, щоб зробити перше завдання, вправу чотирнадцять, нам треба повернутися до нашого підручника і подивитися до наш, на наші тексти. Так? І так, перше ствердження. Potatoes and onions have the same smell. Картопля та цибуля мають однаковий запах, аромат. Ну, ми знаємо, що картопля і цибуля, в принципі, мають різний аромат, да? Угу. Окей. Pinch your nose and then uh, with your eyes closed, yes? Okay, well done. Отже, це у нас potatoes and onions. So my brother says potatoes and onions taste the same. That's not true, right? Ну, звичайно. Uh, a lot of uh, people think that these vegetables have a different um, taste, but they don't. Так, the problem is their smell. Угу. Так, отже, запах у них справді е, різний. Окей, отже, це у нас false. Scientists say that tomatoes are fruit. Науковці говорять, що помідори – це фрукти. Давайте подивимося. Ну, здається, так. І так, is a tomato a fruit or a vegetable? It depends. Are you a scientist or a cook? Scientists say that it is a true uh, fruit, yes? Okay, yes. Це правда. Tomatoes are sweet like fruit. Помідори солодкі, як фрукти. Так, дивимося до тексту. Угу. Tomato isn't sweet like fruit. Помідори не такий солодкий, як фрукт. Отже, це у нас false. Так, all mushrooms are dangerous. Усі гриби небезпечні. Ну, це неправда, вже ми це і так знаємо. Ну, давайте подивимося. Uh, no, some are dangerous, yes. Угу. Others are tasty and healthy. Отже, це у нас false. Так, some mushrooms are very expensive. Деякі гриби дуже дорогі. Ну, можна і так сказати, що це так. Uh, the uh, matsutake mushroom is delicious, but it's quite expensive. Yes. All carrots are orange. Ну, це неправда, що всі мор... вся морква е, помаранчева. Угу. Purple, white, yellow. Да, вона може бути різнокольорова абсолютно. Отже, це у нас false. Most people eat more beef than chicken. Більшість людей споживають більше яловичину, ніж е, курятину. Подивимося.
Most people eat about uh, sixty-eight kilograms of beef, uh, sixteen kilograms of eggs, twenty-two kilograms of chicken, uh, thirty-one kilograms of bread, fifty-seven of potato, thirty-six of fruits. Ну, yes, шістдесят вісім угу. Кілограмів beef, все ж таки яловичини, це правда. Окей. Далі, most people drink more than one hundred liters of milk a year. Більшість людей випивають більше, ніж сто літрів молока за рік. Давайте подивимося. Угу. Да, сто тридцять два, да, літра молока. That's true. Угу. Ну, отже, у нас чотири твердження false і чотири true. Good, well done. Повторили все. Вправа п'ятнадцята. Нам треба розписати ці прикметники до наших, вписати до наших речень. І так, давайте повторимо переклад цих прикметників. Dangerous – небезпечний, delicious – смачний, sweet – солодкий, expensive – дорогий, healthy – здоровий, average – середній, horrible – жахливий, hungry – голодний. Eat well and exercise regularly to be healthy. Їжте добре і регулярно робіть вправи, аби бути здоровими. Two. I'm very hungry. Can I have this sandwich? Я дуже голодна. Чи можна мені цей сендвіч? Three. Don't be afraid. These mushrooms aren't dangerous. You can eat them. Не лякайтеся, ці гриби не небезпечні. Ви можете їх їсти. Who cooked this amazing cake? It's absolutely delicious. Хто готував цей дивовижний тортик? Він абсолютно смачний. Five. I drink tea without sugar. This tea is too sweet for me. Я п'ю чай без цукру, цей чай занадто солодкий для мене. Six. This fruit has a horrible taste. Don't eat it. Цей фрукт має жахливий смак, не їжте його. Seven. The matsutake uh, mushrooms is tasty but very expensive. Matsutake, гриб matsutake дуже смачний, але дуже дорогий. And the eighth one. The average person eats more than thirty kilograms of bread a year. Середня, в середньому людина з'їдає тридцять кілограмів хлібу за рік. Поставте відео на паузу, аби розписати все і перечитати ще раз. А вправа шістнадцята. Write three, four sentences about an exotic fruit or vegetable. Напишіть три-чотири речення про екзотичний фрукт або овоч. Okay. The dragon fruit is a bright pink fruit with green uh, spikes. Угу. Давайте dragon fruit все ж таки без артикля. Отже, dragon fruit – це яскравий рожевий фрукт з зеленими шипами. Inside it has white or red flesh with small black seeds. Всередині він має червону м'якоть з маленькими чорними ну, насінин, насінням. It tastes sweet and is soft like a kiwi. Він на смак солодкий і всередині м'який, як ківі. Dragon fruit grows on a cactus and comes from warm countries. Dragon fruit росте на, на кактусі, так, і походить з теплих країн. Ну, можете подивитися, що таке dragon fruit. Yes. Okay, well done. На цьому огляд у нас е, уроку під назвою Food Facts, так, на сторінці п'ятдесят восьмій нашого зошита авторів Косован Вітушинська завершено. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку, підписуйтесь на цей плейлист, аби слідкувати за наступними відео і користуватися ними. Ну і, звичайно, не забувайте про наші вебінари, які проходять щосуботи для вашої вікової категорії о десятій сорок п'ять. Хоча, якщо у вас є проблеми з, можливо, знаннями, які ви пропустили в початковій школі, то приходьте, починаючи з десятої години ранку. Це благодійні вебінари на підтримку військових протягом навчального року, а можливо і протягом літніх канікул. Детальна інформація в описі під цим відео. Goodbye, good luck, на все добре.